Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді захищений смартфон Doogee V Max Plus. Він дійсно виділяється на фоні конкурентів. У ньому реалізували і покращили функціонал, якого часто не вистачає в інших моделях у цій ціновій категорії. Смартфон постачається у стандартній фірмовій коробці. У комплекті є зарядний кабель та блок живлення на тридцять ват. Смартфон підтримує швидку зарядку. Приємним бонусом стали два захисні скла та дві серветки для встановлення. Одне скло вже наклеєне на дисплей із заводу. Невелика, але максимально практична комплектація. Усе найнеобхідніше для повноцінного користування смартфоном уже в коробці. Корпус виконаний із комбінованих матеріалів. Верхні і нижні торці прогумовані, боки укріплені металевими вставками, а задня кришка виготовлена з міцного пластику. Така конструкція забезпечує надійний захист від ударів, падінь і механічних пошкоджень. Ідеально для мисливців, військових, туристів або людей, які працюють в екстремальних умовах. За ергономікою Doogee V Max Plus дуже зручний. При своїх розмірах добре лежить у руці. Зовнішній вигляд типовий для захищених смартфонів, але при цьому досить привабливий. Особисто мені дизайн подобається, хоча, звісно, це питання смаку. На лівій стороні корпусу розташований гібридний слот під дві нано-сім або одну сім і карту пам'яті microSD для розширення сховища. До речі, для відкриття лотка не потрібна скріпка, його можна легко підчепити нігтем. Трохи нижче кнопка швидкого доступу, яку можна налаштувати під себе. Зручно, коли треба терміново запустити певний додаток, не витрачаючи час на пошук. Наприклад, одне натискання – ліхтарик, подвійне – контакти, довге натискання – камера. На правій стороні кнопка регулювання гучності та кнопка живлення зі сканером відбитка пальця. На нижньому торці порт ю ес бі Type-C для зарядки та розмовний мікрофон. Також є отвір під темляк або петличку, хоча особисто я не зовсім зрозумів його сенс, бо смартфон важить п'ятсот сімдесят грамів і носити його на шиї чи зап'ясті довго навряд чи вийде. Оснащений ай пі ес-дисплеєм діагоналлю шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят Full ейч ді плюс. Щільність пікселів чотириста один пі пі ай, а частота оновлення екрану становить сто двадцять герц. Зображення виглядає яскравим, чітким і насиченим, саме те, що потрібно для комфортного перегляду відео, ігор чи соцмереж. Екран захищений склом Gorilla Glass п'ять, яке стійке до подряпин і механічних пошкоджень. Окрім ваги, виділяється ще й габаритами. Такий форм-фактор часто називають цеглина, але в цьому випадку це не дизайнерська примха, а вимушене рішення через величезний вбудований акумулятор на двадцять дві тисячі міліампер годин.
Саме тому корпус такий масивний, інакше з таким акумулятором просто не обійтись. За тиждень користування мені так і не вдалося повністю розрядити смартфон, тому наведу цифри від виробника. шістдесят чотири дні в режимі очікування, сім днів розмов, п'ять днів прослуховування музики, сорок п'ять годин перегляду відео. Так, можливі невеликі відхилення від реальності, але навіть так це вражаючий результат, який залишає позаду більшість конкурентів. Усередині встановлений процесор MediaTek Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Це восьмиядерний чипсет із тактовою частотою до два і шість гігагерц. Архітектура включає два ядра Cortex A сімдесят вісім для продуктивних задач та шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять для енергоефективності. За графіку відповідає Mali G шістдесят вісім M C чотири. У тесті AnTuTu смартфон набирає п'ятсот сімдесят тисяч балів, що є чудовим результатом для захищеного пристрою. За час користування жодних зависань чи глюків не помітив. Усе працює плавно, стабільно та без нарікань. Прямо з коробки смартфон працює на версії Android чотирнадцять, є двохдіапазонний Wi-Fi, модуль N F C та Bluetooth версії п'ять крапка два. Якщо ви любите проводити вільний час за іграми на смартфоні, то Doogee V Max Plus чудово підійде навіть для вимогливих ігор завдяки своїй високій продуктивності. Він без проблем запускає такі проєкти, як пабг, Fortnite, Call of Duty Mobile. Геймплей плавний, без підвисань, і це справжнє задоволення для мобільних геймерів. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт з можливістю розширення за рахунок віртуальної пам'яті. Вбудованої пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайт, чого більше, ніж достатньо для більшості користувачів. Але якщо потрібно ще більше, можна додатково встановити карту пам'яті microSD до двох терабайт. Камера складається з трьох модулів. Основна на двісті мегапікселів із сенсором від компанії Samsung, модель S п'ять K H M два. Друга – ширококутна камера на вісім мегапікселів і макрокамера на двадцять мегапікселів із сенсором від Sony, модель I M X триста п'ятдесят. На передній стороні розташована фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Ще з цікавого – режим підводної зйомки. При його активації смартфон повністю переходить на механічне керування. Кнопкою зменшення гучності перемикається режим фото-відео. Кнопкою збільшення гучності робиться фото або запускається запис відео. Щоб вийти з режиму, достатньо натиснути кнопку блокування. Найбільше мене приємно здивувала наявність стереозвуку, адже багато виробників захищених смартфонів часто нехтують цим моментом. Щодо якості самого звучання, воно цілком гідне, ідеально підходить для перегляду фільмів і прослуховування музики. Динаміки прикриті металевими сітками, які захищають від потрапляння пилу та бруду.
У верхній частині корпусу по центру в невеликому отворі розташований розмовний динамік, також із захистом. Під час дзвінків співрозмовника чути чітко, без зайвих шумів. Ще одна цікава фішка Doogee V Max Plus – це R G B-підсвітка. Та, що розташована під камерою, виконує роль еквалайзера і активується під час прослуховування музики або перегляду відео. Центральна підсвітка працює як індикатор заряду акумулятора. В окремому меню налаштувань можна обрати колір підсвітки, відрегулювати її роботу або повністю вимкнути, якщо вона вам не потрібна. Є попередньо встановлений набір застосунків – шумомір, рівень, транспортир тощо. Вони допоможуть у роботі, коли під рукою немає потрібного інструмента. Смартфон захищений за всіма основними стандартами від вологи та пилу згідно з I P шістдесят вісім та I P шістдесят дев'ять K. Він витримує повне занурення у воду на глибину до двох метрів. Давайте перевіримо це на практиці. Пора підводити підсумки, що ж ми отримаємо за триста чотири долара. Гарну камеру, відмінну продуктивність як для сегмента таких смартфонів, насичене зображення з частотою оновлення сто двадцять герц, стереозвук і велику батарею на двадцять дві тисячі міліампер годин. Якщо ви розмірковуєте над покупкою захищеного смартфону, раджу звернути увагу саме на цю модель. Посилання на магазин для придбання залишу в описі під відео. Дякую за перегляд. Підтримайте відео лайком, якщо було корисним, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступних роликах.